Вітаю колектив. Хочу зняти сьогодні таке відео. Коротеньке, надіюсь, маю ось таку рибу, товстолоба, да? Хочу зробити оселедця, але мова не про оселедці, а про те, як його почистити значно легше, ніж простим ножом. Коти, тікайте. Ось, і хочу показати. Тому, кому цікаво, якби залишайтеся, можете написати коментар. Хто, зараз я скажу, чим буду чистити. І хто так чистив, можете написати, як вам. І хто, коли подивиться це відео, буде чистити таким методом, також можете, якщо не важко, відписати, чи сподобалось, чи ні в порівнянні з тим, як просто, ну, звичайним ножом. Отже, чим буду чистити? Ось такий простий інструмент, щітка по металу. Головне, щоб вона була, ну, така жорстка, бо вони є м'ягенькі. Ось в мене така жорстча. І нею зараз телефона зафіксую і, ну, спробую показати, як воно вийде, а ви подивитесь. І тоді можете написати, чи годиться такий метод, чи ні. А кот.
Так, ну як видно, одна половина вже. Як вам такий метод? Хто чистив ножом, особливо великого товстолоба, цей біля 5 кг. Той знає, що ножом, особливо ось тут знизу, під плавниками, то ще те задоволення його чистити. А це буквально, я не знаю, по відео можна навіть подивитися. Хвилина там чи чуть-чуть більше, і половина вже почищена. Перевертаю і чистю далі. Тікай, а кот! От і все. Як вам? Оцініть. Лишилось помити. Да, звісно, цей метод тільки для, ну, на дворі робити, тому що в хаті луска розлітається, але, ну, тільки одна рука трішки в лусці, а сам, в принципі, чистий. Ну, а на дворі, да, якби був трішки ширший столик, то було б краще. Немає такого якогось, що не шкода. Знайшов таке щось невеличке, але нормально. 5 кг, 4800 товстолоб, як бачили. Не знаю, мені здається, це класно. Ножом я би тут мудохкався та й мудохкався. Тим більше воно слизьке, йорзає.
Ось так, думаю, поділюся. Кому було корисно, цікаво, будь ласка, поставте лайкосик, я думаю, метод того заслуговує. Можливо, хто і знає багато якби про цей метод. Я недавно дізнався і коли спробував, то небо і земля. Тому чекаю ваших коментарів. Ось, хто не пробував, обов'язково при нагоді спробуйте такий метод і відпишіться, як вам. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення, до нових відео.